Всім привіт! Важливі новини для українців з Європи, Україна, Угорщина, також Німеччина. Серйозна, друзі, екологічна проблема, яка виникла на кордоні між Україною та також Угорщиною, і деяка цікава інформація також з Німеччини. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатися на цей канал, поставити вподобайку цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам. Дійсно серйозна екологічна проблема, яка виникла внаслідок також війни в Україні, на кордоні між Україною та також Угорщиною. В угорських річках ловлять зараз тони пластикового сміття, яке пливе, на жаль, з території України. Внаслідок цього вздовж ділянки річки Бодрог накопичилась величезна кількість пластикового сміття. Взагалі будемо сподіватися, звичайно, що після закінчення війни в Україні питання щодо будівництва заводів по переробці сміття, по переробці пластикових пляшок буде вирішено. Ви знаєте, наприклад, в Німеччині, взагалі в країнах Європи працюють такі заводи. В Німеччині, наприклад, є в магазинах автомати, які приймають пляшки, пусті пляшки, за них ви можете також отримати кошти. Річки несуть пластикове сміття взагалі з території Західної України через Угорщину до Чорного моря. Це один із наслідків, як я казав, вторгнення РФ на територію України, тому що багато жителів окупованих регіонів, вони бігли на саме захід України, і нормальну роботу комунальних служб там було порушено. Жителі Угорщини перетворили збирання очищення своїх річок навіть на командне змагання. Красу річки Бодрог у північно-східній Угорщині затьмарюють порожні пластикові пляшки, що килимом вистилають її береги. Тутешні волонтери знають, звідки принесло це сміття. Вони кажуть, погляньте на етикетку, ви знайдете відповідь. На жаль, це сміття, воно з Закарпаття, більшість сміття припливає саме звідти. У Закарпатті не налагоджено утилізацію відходів, їх там просто звалюють у річковій заплаві, а з настанням повені вода підхоплює сміття і приносить до Угорщини. Щоб впоратися з наслідками таких сміттєвих паводків, волонтери Угорщини з команди Plastic Cup, це пластиковий кубок, що проводять навіть щорічні змагання добровольчих команд для очищення берегів річки Бодрог та інших взагалі річок своєї країни. В рамках змагання понад 150 учасників На саморобних плотах і каяках спускаються річкою протягом кількох днів, збираючи пластик, що скупчився вздовж берегів. Роботи, звичайно, не початий край. За приблизними оцінками, вздовж 50-кілометрової ділянки цієї річки накопичилось близько 90 тонн пластикового сміття. Якщо його, звичайно, не прибирати, він продовжить дрейфувати в річку Дунай і далі в Чорне море, збільшуючи забруднення світового океану. Взагалі, друзі, щодо пластикових відходів, які виробляють країни ЄС, наприклад, у 2018 році в ЄС було вироблено понад 18,9 мільйонів тонн пластикових відходів, що на 20% більше, ніж у 2012 році. Крім того, у 2018 році близько 6% усіх пластикових відходів в регіоні не утилізувались належним чином, що, ймовірно, сприяло також забрудненню європейських річок та морів. Німеччина, друзі, цікава ситуація. На півночі Німеччини діти з іграшковою зброєю намагались пограбувати магазин. У місті Нойбранденбург хлопчики 10 і 14 років одягли маски, взяли ніж і іграшкові пістолети і пішли грабувати вокзальний кіоск. Побачивши неповнолітніх правопорушників, перехожі одразу викликали поліцію. Коли на місце події прибули, звичайно, справжні правоохоронці з сиренами та справжньою зброєю, підлітки миттєво здались. Поліція проводить зараз розслідування. Кілька днів тому в містечку Глаухау в Саксонії була також проведена поліцейська операція, яка оточила вокзал і адміністрацію. З'ясувала, що винен 12-річний хлопчик, який йшов вулицю з іграшковим пістолетом і натягнутим на обличчя шарфом. У липні також в Грюнвальді, це Баварія, двоє 13-річних хлопчиків із Сирії і також Афганістану пограбували парковий кіоск іграшковим пістолетом і ножем, погрожуючи 75-річній продавчині. В Німеччині взагалі діти віком до 14 років не несуть кримінальної відповідальності. Ось такі, друзі, цікаві новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!